Вищі сили з вами на зв'язку через ось такі карти. Давайте подивимося, що сьогодні вони хочуть вам передати. Кажуть, процвітання. Процвітайте, процвітання. Вони вам кажуть, що ви на шляху до свого процвітання. І вони всіляко сприятимуть вашому процвітанню. Ось про що вищі сили тут хочуть вам сказати. Так, процвітання в емоціях, наповненість емоційна, задоволення цим життям, щастя, натхнення, радість, творчість. Ви на шляху до здійснення своїх мрій. Енергія вам для цього дається. Вам дається енергія від вищих сил для того, щоб ви дійшли до своєї мрії, для того, щоб ви відчували себе наповненим, наповненою, різними позитивними емоціями, страхи, тривоги, переживання. Все це залишається в минулому, тому що вас попереду чекає перемога. Перемога, яка відкриє вам нові можливості, нові перспективи, ваш тріумф, ваш успіх. І це стосується насамперед особистісної сфери вашої. Тут вас чекає ваш успіх, щастя, гармонія, радість, любов, дружна сім'я, родина. А у вас в душі точаться якісь суперечності. І ви вже неодноразово зверталися до вищих сил в своїх думках, молитвах, щоб вони вам допомогли розібратися, допомогли зробити певний вибір, прийняти певне рішення. Так, про рішення якраз. Яке б відкрило вам якісь перспективи, вибір зробити, рішення. Так от, вищі сили зараз вам кажуть через карту Маг, дуже яскраво проявляють себе, що ви все самі можете. Вищі сили лише ведуть вас, але знайте, ви самі творите свою долю. І ви маєте вдосталь досвіду, знань, засобів для того, щоб реалізуватися в цьому житті, щоб дійти до свого успіху, до свого тріумфу, до свого процвітання, до здійснення своїх мрій. Ось що вищі сили зараз вам через карти промовляють. Отож, вперед, успіхів вам, щастя на вашому шляху!